Удар окупантів по ЧАЕС не міг пройти безслідно. Інженери відзначають, хоч і контрольований, але все ж витік радіації. Великою проблемою при цьому є те, що деякі пожежі ще не ліквідовані, і рятувальники продовжують їх гасити. А експерти зафіксували дивний запах навкруги. При цьому Путін вирішив завдати повторних ударів по Україні, щоб знову натворити жахливої шкоди. Про це поговоримо далі. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. Почну з того, що представники МАГАТЕ отримали необмежений доступ та обмежили Чорнобильську АЕС після того, як в укриття станції влучив російський дрон. У МАГАТЕ зазначили, що українські пожежники працюють безперервно, щоб повністю загасити невеликі пожежі, які досі тліють після удару дрона по будівлі. Від атаки РФ постраждала велика територія. Російський дрон пробив отвір у даху нового безпечного конфайнменту. Це велике аркоподібне укриття накриває старий саркофаг четвертого енергоблока ЧАЕС і стримує поширення радіації назовні. МАГАТЕ також зафіксувала, що постраждала і зовнішня і внутрішня оболонка арки. Утворилася 6-метрова діра. Експерти МАГАТЕ побачили дим, що виходить із даху НБК, і відчули запах пластику, що горить. Ідеться у звіті. Також пошкоджене деяке інше обладнання та електричні кабелі. Опорні балки не зазнали значних пошкоджень. Експерти МАГАТЕ побачили дим, що виходив із даху нового безпечного конфайнменту. Як я неодноразово заявляв під час цієї руйнівної війни, напад на ядерний об'єкт – це абсолютна неприпустимість. Цього ніколи не повинно статися, сказав генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він зазначив, що це особливо турбує на тлі того, що також зросла військова активність у зоні в районі Запорізької атомної електростанції. Тому, за словами Гроссі, ядерна безпека залишається під загрозою. Ремонт укриття відклали через пожежу, яку підсилює легкозаймистий матеріал даху. Головний інженер станції Олександр Титарчук раніше повідомляв, що фахівці працюватимуть над проєктом відновлення укриття. За його словами, це питання не одного місяця. Напередодні повідомляли, що на ЧАЕС усе ще гасять пожежу після удару РФ. Роботу рятувальників ускладнює мінусова температура, сніг і обмерзання конструкції. Українські пожежники працюють цілодобово у морозну погоду, щоб повністю загасити невеликі пожежі, які все ще тліють після п'ятничного удару, сказав гендиректор МАГАТЕ. Атакуючи Чорнобильську АЕС, Росія намагається налякати не тільки Україну, а й Європу. Таку заяву зробив полковник запасу Збройних сил України, пілот-інструктор Роман Світан. Він не сумнівається, що удар по ЧАЕС 14 лютого був кошмарним привітом від Путіна, спрямований до учасників Мюнхенської конференції із питань безпеки. За словами Світана, Путін вимагає здати Україну, тому і посилив свої прагнення новим злочином – ударом по ЧАЕС. Так роблять погані люди, тому із ними ніхто і не веде переговори, сказав він. Експерт упевнений, що Путін створює ситуації, які мали б налякати Захід, щоб там пішли на його умови для капітуляції України, а спричинив такі дії Росії президент США Дональд Трамп.
Якщо контакти з Путіним триватимуть і надалі, то подібні терористичні атаки не припинятимуться. Але це ми будемо терпіти такі удари, адже ми його заручники. Це треба чітко розуміти, додав Світан. Окремо такими атаками РФ хоче натиснути на українське військове керівництво, щоб ті припинили бойові дії та погодилися на умови капітуляції, сказав експерт. Але Україна не погодиться на подібні умови кремлівської влади. І саме тому добрі дрони вчергове допомагають українським захисникам знищувати військово-промислові комплекси, які задіяні у війні. Так, в Смоленську атаковано завод ТОВ «Полімікс», раніше відомий як Смоленський автоагрегатний завод. Про це у блозі пише речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. На кадрах, які ширяться у соціальних мережах, можна почути звук безпілотника, який зафіксували жителі Смоленська. На самому місці події творилася величезна хмара густого сірого диму. Саме ж підприємство має потужну виробничу базу, зокрема механіко-збірне, заготівельне, термічне, інструментальне та ливарне виробництво. Також воно надає послуги з металообробки та ремонту. За попередніми даними, внаслідок атаки на заводі виникла пожежа, що охопила значну частину виробничих приміщень. Інформація про постраждалих та масштаби руйнувань уточнюється. Одночасно з цим у російських аеропортах ввели план «Килим». Обмеження на польоти діяли в аеропортах Астрахані, Владикавказа, Волгограда, Грозного та Калуги, окрім того, Саратова та Ульяновська. Ну і до слова, за останній час це вже не перша атака на цей регіон. Так, раніше Збройні сили України атакували Смоленський авіаційний завод. Внаслідок удару тоді було пошкоджено щонайменше одну будівлю підприємства, де розгорілася пожежа. За інформацією ОСІН спостерігачів, це підприємство займається виробництвом крилатих ракет класу повітря-земля Х-59. І, коментуючи подію, західні оглядачі натякнули, що чергова атака українських дронів на російське підприємство із виробництва зброї може бути вельми болючою для ПКС РФ. Річ у тім, що Смоленський авіаційний завод відіграє ключову роль у російському оборонно-промисловому комплексі. Тут виробляють крилаті ракети повітряного базування, такі як Х-59. Ці ракети є важливим елементом російських можливостей високоточного удару, призначеними для знищення стаціонарних цілей від стратегічної інфраструктури до морських об'єктів. Таким чином, удар по підприємству, яке довгі роки залишалося наріжним каменем російської оборонної промисловості, може серйозно вплинути на темпи виробництва озброєнь у РФ. Залишається відкритим питання, наскільки швидко завод зможе відновити свої потужності. А поки що зрозуміло одне: Україна продовжує застосовувати точкові удари, спрямовані на підрив виробничих і логістичних можливостей противника. Далі все ж таки поговоримо і про наслідки від удару російського дрону по ЧАЕС. Адже якщо в укритті на Чорнобильській атомній електростанції, що побудована 1986 року, станеться аварія, тоді може бути локальний витік радіоактивних речовин. Про це розповів експерт із радіаційної безпеки Олександр Купний в ефірі «Київ-24». Варто розрізняти старе укриття, побудоване у 1986 році, та нове НБК, яке помилково називають укриттям. Це нове і безпечне конфайнмент, тобто арка. І пошкоджена саме арка, а не укриття 1986 року. На щастя, споруда 1986 року досі стоїть достатньо стабільно, сказав він, пояснивши, що коли російський шахед атакував ЧАЕС, він пробив двошаровий простір. Надлишковий тиск у міжарковому просторі запобігає виходу із арки радіоактивних речовин. Нині ж цей бар'єр порушений. Експерт попередив, що якщо у конструкції 86-го року станеться аварія, тоді може бути локальний витік радіоактивних речовин. Дрон пробив двошаровий простір, тобто там є арка і вона має два шари – внутрішній і зовнішній. І зараз цей бар'єр порушено. Якщо на самому об'єкті укриття 1986 року трапиться якась аварія, тоді, можливо, якийсь витік і буде, але він буде локальним. Сумніваюся, що він вийде за межі 10-кілометрової зони, пояснив Купний. Нагадаємо, що за даними прес-служби СБУ, окупанти атакували ЧАЕС дроном «Камікадзе» під назвою «Герань-2» типу «Шахед». Для максимального вогневого ураження цей ударний безпілотник був споряджений фугасною бойовою частиною, повідомили в СБУ. До цього в спецслужбі додали, що за оцінками експертів, окупанти цілеспрямовано вдарили саме по цьому об'єкту. У свою чергу, співзасновниця громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України» Ольга Кошарна у коментарі для українських ЗМІ розповіла таке. Оболонка цього укриття складається із двох шарів – зовнішнього та внутрішнього. Між шарами є простір, в якому циркулювало тепле повітря. Новий конфайнмент не опалюється традиційними методами. Тепле повітря потрібне для того, щоб не утворювався конденсат через температуру і щоб вода не потрапляла всередину приміщення. Відповідно, герметичність повністю зруйнована. Є отвір, розповіла експертка. Ба більше, за її даними, пошкоджено основні крани, які призначені для переміщення вантажів і поводження із відходами. Крани проєктувала компанія зі США, оболонку виготовляла компанія з Туреччини. Тобто, щоб відновити функціонал системи, вентиляцію, фільтр для затримки радіоактивного пилу, треба знову зробити робочу групу із інженерів, які були задіяні у виготовленні укриття. Будь-яке тимчасове рішення, безумовно, треба час і кошти, каже Ольга Кошарна. На її думку, це було демонстраційне влучання дроном напередодні Мюнхенської конференції. Путін демонструє, що червоних ліній немає. Влучання було зроблено у ту частину арки, де немає небезпечних речовин. Це демонстративний удар. Арка розрахована на те, щоб витримати землетрус потужністю 6 балів, щоб витримати торнадо, але не розрахована на бомбардування. Відновити та відремонтувати можливо, але скільки знадобиться часу, прогнозувати важко, каже Ольга Кошарна. Вона не виключає, що, ймовірно, найближчим часом отвір буде тимчасово накритий для того, щоб туди не потрапляли опади, але вентиляція не працюватиме. Що стосується підвищення радіаційного фону, то я не передбачаю цього, тому що влучання було у більш безпечне місце – у арці. Якщо підвищення і буде, то в межах промислового майданчика. Це ризики для персоналу. В найгіршому разі – в зоні відчуження. Населенню загрози немає наразі, уточнює експертка. В свою чергу, колишній голова Держатомрегулювання Григорій Плачков розповів, що є декілька варіантів, які можуть розглядати інженери.
Дуже погано те, що влучання було поряд із четвертим енергоблоком. До влучання в арці був створений тиск, який не дозволяв радіоактивному пилу потрапляти назовні. Була спеціальна гумова мембрана, зберігався особливий мікроклімат, який не дозволяв розповсюджуватися радіоактивним речовинам далі. Об'єкт проєктувався так, щоб його можна було відремонтувати. Пошкоджений метал можна замінити на новий, каже Плачков. За його словами, є два варіанти: пересунути арку на спеціальний майданчик або проводити усі роботи на місці. Складно відповісти на це питання, тому що йдуть обстріли. Зона атакується постійно. Це одне із найскладніших споруджень в Європі, резюмує Григорій Плачков. Він не виключає, що Росія атакувала ЧАЕС цілеспрямовано, створюючи умови для чергового шантажу. Ну і варто також зауважити, що міністр енергетики Герман Галущенко закликав МАГАТЕ активізувати зусилля для запобігання російським атакам на ядерні об'єкти. Україна закликає терміново активізувати зусилля світової спільноти на безпрецедентний акт російського ядерного нападу. Атака на арку укриття четвертого енергоблока ЧАЕС становить загрозу всьому континенту, зазначив він. Україна наголошує, що російські атаки на критично важливу енергетичну інфраструктуру, особливо на ядерні об'єкти, є абсолютно неприпустимими. Будь-яке порушення цілісності захисних бар'єрів, систем електропостачання чи моніторингового обладнання може мати серйозні наслідки не лише для України, а й для всього регіону. Ну а в свою чергу голова фонду укриття Європейського банку реконструкції та розвитку Саймон Еванс заявив BBC, що зовнішні удари, в тому числі безпілотниками, потенційно можуть призвести до серйозних пошкоджень нового купола ЧАЕС і витоку радіації. Він був розроблений таким чином, щоб бути дуже надійним для таких подій, як екстремальні погодні умови, але він не витримує ракетного удару. Він призначений для зберігання залишків строго зруйнованого реактора і забезпечення можливості тривалого виведення із експлуатації, але не для захисту від зовнішніх атак, підсумував експерт. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.